Друзі, вітаю! Теніс. Півфінали чоловіки. Так, саме поговоримо про шість матчів. Ви вірно здогадались. Буенос-Айрес два півфінали, Даллас два півфінали у чоловіків і Роттердам два полуфінали чоловічих. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Почнемо з самого слабкого за фінансами і за рейтингом, за рангом. Буенос-Айрес, Аргентина. Тут завжди правили балом, тенісним балом, звісно, аргентинці. І зараз аргентинець номер один Черундоло. Так, саме Франциско Черундоло, старший, у нього є брат Хуан, якщо бути точним, Хуан Мануель. Він також грає в теніс, але не так успішно, як старший Франциско. І отже, в одному з півфіналів, звісно, грає Франциско Черундоло проти Етчевері. Тут я сумніву не маю, перемога Черундоло один п'ятдесят чотири. В іншому півфіналі також грає аргентинець Себастьян Баес. Дуже досвідчений гравець. Я вважаю, він не посміє і не допустить собі програти в півфіналі проти Дардері. Баес перемога. Я, друзі, тут бачу і трофей виграє аргентинець, і у фіналі буде суто аргентинський дербі. Тенісний чоловічий аргентинський дербі. Баес перемога два тридцять три. Черундоло перемога на Етчевері, я сказав, один п'ятдесят чотири. Це Буенос-Айрес. Далі Даллас минулого року, минулорічний трофей потрібно захищати Шаповалову. Шелтон, звісно, з цим не погоджується, буде з ним битися просто на винос, як то кажуть, але не на винос Шаповалова, а на винос сил і енергії. Таке саме протистояння буде, нібито і грає востаннє Марін Чиліч проти Тайлера Фріца.
Фріц за рейтингом вище, а Чіліч за досвідом набагато е, перевагає Фріца. Тому тут також буде обидва матчі, одним словом, друзі, щоб довго не тягнути час. Обидва матчі на тотал більше двадцять два і п'ять. Тільки матч Чіліч-Фріц тотал більше двадцять два і п'ять, один п'ятдесят один коефіцієнт, а Шаповалов-Шелтон тотал більше двадцять два і п'ять, один сімдесят дев'ять. І залишився у нас Роттердам. Де Мінор Умбер. Без коментарів. Перемога Де Мінор один сорок сім. Оже Альясім Бублік. Тут так само, як Шаповалов Шелтон. Тут буде затяжний матч, і я тут беру практично все так само. Тотал більше двадцять два рівно. один і п'ять. Таким чином, у нас аж три матчі на тотал більше двадцяти двох геймів. Чиліч Фріц, Шаповалов Шелтон в Далласі і Оже Альясім Бублік в Роттердамі. А чисто на перемоги тільки е, Черундуло проти Етчевері. Черундуло перемога один п'ятдесят чотири, Баес проти Дардері. Е, перемога Баеса е, два тридцять три. І Де Мінор проти Умбера. Перемога Де Мінора один сорок сім. От такі мої шість прогнозів на шість півфіналів у чоловіків на більш-менш представницьких турнірах цього тижня. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Лайки, коменти – це найкраща підтримка від вас, друзі. Дуже вдячний кожному за активність і підтримку. Хочете подякувати мені ви, реквізити в описі. Щиро вдячний кожному. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі. Всім па-па.